Так, вдячність і невдячність. Проситься. Ліньки записувати було, але проситься. Вдячність – це такий позитивний енергообмін. Коли ми дякуємо, ми транслюємо свій стан вдячності. Це не про слова, це про стан. Слова якраз намагаються якби продемонструвати стан внутрішній тому, хто цей стан, можливо, не, спри... не, не зчитує. Але первинним є цей стан, стан вдячності. Тобто я налаштований е, до простору із вдячністю. Тобто позитивний, позитивний енергообмін в сенсі я да, даю цей стан вдячності і його ж приймаю. Невдячність – це коли я а, бер, хочу взяти а, або беру і не віддаю. А, не віддаю вдячність. О! Невдячність – це коли я не віддаю вдячність, а віддаю невдячність. І її ж отримую. Це негативний енергообмін. Він все одно присутній. Невдячність – це теж така сама енергія, забери там приставку «не» і теж буде <laughs> вже вдячність. Тобто це теж обмін. І коли, е, наприклад, я не дякую, налаштований там з претензією до простору, то в принципі це не про те, що я не отримую щось. Я якраз отримую. Я отримую те, чим я, що я випромінюю. Я випромінюю невдячність, я фактично її ж і отримую. Я в цьому стані знаходжусь. Ось так словами можна заплутатись, але суть в тому, що ми обираємо, в якому стані бути. Звісно, коли тобі там, наприклад, щось, коли мені хтось щось зробив негативне, то я не зобов'язаний йому дякувати. Однак я можу втриматися від претензії. Тому що, ви, висловивши претензію, я фактично якби приймаю, е- <laughs> вступаю в цей енергообмін із цією, із цією низькою вібрацією. Проявивши невдячність, я транслюю, фактично е- забираю свою енергію із своєї вдячності, із своєї благості і зливаю її через е- цю невдячність. Наприклад, щось там отримав чи вкрав, е- чи ну що, що можна ще придумати? Тобі щось подарували, а ти не дякуєш. Тобі, в тобі претензія, що, о, претензія, що не те подарували, мало там, чи ще щось. Чи я хотів щось інше. Ну, наприклад, чого б це мене таке вилізло, не знаю. <laughs> Коротше, це стан. Вдячність, невдячність – це все енергія. І ми її окрашуємо в ці вібрації. По суті, це все енергія і це все, і те, і інше, безумовна любов. Але наше сприйняття, наш, наші фільтри всередині, наші програми, наш досвід, наш вибір, ми трансформуємо це у вдячність, у стан вдячності або стан невдячності. І те, і інше – це енергія. І можна бути зарядженим невдячністю таким, що аж іскри сипляться. Тобто негативною енергією. Можна бути настільки зарядженим. І це дуже енергетичний стан. Тільки це, тільки він налаштований такий на тотальний злив. Зрештою, позитивний стан – це теж злив. Але коли ти негативний стан зливаєш, ти негативний і отримуєш. Коли ти позитивний зливаєш, ти позитивний і отримаєш. Ой, так, словами це цікаво. Звучить по-дитячому якось трохи. Але от відчув сьогодні, прям це відчув, зафіксував і думаю, треба записати. Поділюсь, поділюсь. Цей стан відчуття, сприйняття простору через вдячність, це, це воно якби, ну, це треба відчути, і тоді відчуваєш, що і простір тобі тим самим відгукується. Як ти, чим ти фониш, так з усіх сторін і простір, і він це в обставинах, в сприйнятті, в чому хочеш, це все сприйняття. Так воно тобі і дзеркалить. Ну, простір дзеркало. Все дзеркало. Як ще точніше це пояснити, як ще влучніше це передати, я не знаю. Можливо, не в словах справа, а можливо справа в тому, як в якійсь <laughs> вібрації, в цьому станові, який я хотів протранслювати сьогодні, обов'язково зафіксувати цей момент. Можливо, можливо, мій стан передасться, якщо я словами не, не зміг то точно це описати. Але я думаю, хто це відчуває, він впізнає це. Скаже, забагато слів. <laughs> Я згоден. Так хоче, мій мозок хоче це якось протранслювати прям от точніше. Е, точніше і правильніше, доступніше.
Але скільки це не пояснюй, відкрий будь-яку книжку там якихось мудреців і почин... спробуй сприйняти її мозком. Цікава розвага. Цікава, цікава це труд. Мозок любить трудитися, він любить, щоб було тяжко, тому що енергії тоді багато потрібно. Він її жре як, як паровоз. Коротше, стан вдячності. І, відповідно, стан невдячності. Його зразу пізнаєш по претензіям. Претензія і невдячність – це щось дуже-дуже схоже. Може, і одне і те ж. А, ну, по суті, воно веде до одного і того. До, до, до такого ж енергообміну. Ну, гаразд. Щось я багато слів сказав, а воно все так просто виглядає. <laughs> Відчувається все дуже просто. А, але словами потрібно теж фіксувати, щоб такі собі, як сказати, вішки ставити, вказівники. Коли ум буває за... заблукаєш в матерії, в умі, і потім, щоб можна було вийти назад до стану. У стан, куди дивитись? Тому що мозок уводить, уводить від е- відчуттів, каже, та, треба розбиратися з усім. А це відчуття, це все блаж. Його ж, що його, пощупаєш ці відчуття, чи як? Чи що вони тобі дають? Так відчуття дають все, дають стан, сприйняття. А цей стан формує весь простір. <laughs> Що тобі відповідь? А слова? Ум любить з цим всім розбиратися. Йому подобається це все розкладати по поличкам, гратися цим, пояснювати, досліджувати. От цим і займаюся. Час від часу. До зустрічі.